145 пунктів незламності облаштували на Черкащині. Для багатьох людей після чергових атак ворога на енергооб'єкти України вони стали порятунком. До погодинних відключень світла додалися іще і аварійні, а в обласному центрі зникли вода та тепло.
Люди відпочивали, заряджали дуже активно телефони, хтось пив чай, хтось навіть працював, тому що тут у нас є інтернет, працював за комп'ютером.
Пункти незламності в області облаштовують як мобільні, так і стаціонарні. В одному із навчальних закладів Черкас для цього виділили 6 кімнат. Тут можна зігрітися, поїсти, отримати медичну допомогу, а у дитячому куточку розважити дитину.
Як бачите, ми облаштували, з таких невеличкі пеленальні столики зробили. Ми забезпечили підгузками, тому що розуміємо, що можуть бути закриті магазини і не буде де мамам узяти це. Навіть ми трішки забезпечені дитячим харчуванням, пляшечками, вологими серветками.
Облаштуванням таких пунктів незламності українці відповідають на підступність нашого ворога. В Україні їх з'явилося уже більше 4 тисяч. Представники влади обіцяють, що пунктів незламності ставатиме все більше.
Не буде зникати, точніше, не буде наявності тепло, коли буде зникати електроенергія і протягом 24 годин її не передбачатиметься її підключення. В першу чергу ці місця були визначені як місця, де мають бути розгорнуті такі пункти. Будуть розгорнуті і розгортаються мобільні пункти. І у нас є запас необхідних таких пунктів для того, щоб в будь-який момент розгорнути додатково.
Знайти найближчий пункт незламності можна на сайті. Також ресурс покаже вам, які магазини, АЗС та медичні заклади працюють на генераторах.